Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, вчора Путін вбив всіх голубів миру одним пострілом. В принципі, це і було зрозуміло для всіх <laughs> свідомих людей. Зрозуміло, що в сьогоднішньому позиційному тупіку, який є на полі бою, немає мирного вирішення, тому що дві протиборствуючі сторони не досягли своєї мети, і війна продовжиться далі. Звичайно, всі хочуть миру, всі втомилися від війни. Війна, вона не надихає, не надає можливості мріяти про краще, розуміючи, що попереду важкі бої, важке визволення від рабства, отримання прав, свобод, з чим фактично і бореться український народ. Глядачі на моєму каналі знають, що ми ініціативною групою «Україна 30+» розробили свій план перемоги, не план миру, а план перемоги, 7 кроків до перемоги. Розуміючи, що перемога може бути лише з сильної сторони, з сторони переможця у війні. І для цього, щоб досягти цієї мети, ми маємо максимально сконцентруватися на перемозі, на всіх заходах, які нам нададуть зменшення втрат, недосягнення цілей противника і досягнення наших цілей, знищення ворога, звільнення територій і нанесення нищівної поразки Росії, так, щоб вона не змогла більше творити агресію, знищувати, вбивати. Хто хоче побачити, ознайомитися з нашими 7 кроками, я додаю до відео і 7 кроків. У нас є вже платформа, на якій ми хочемо звернутися до суспільства і провести такий всенародний референдум, опитування, чи згодні українці. Я вважаю, ну, розумієте, от мене, що мене більше всього курвить, доводиться елементарні прописні істини проговорювати, допоки сумління, свідомість українців не дойде до потрібного рівня і не усвідомимо, що не може бути миру, допоки не покаране зло. Я вже неодноразово повторяв слова Олександри Матвійчук, лауреата Нобелівської премії миру. От є такі, знаєте, прописні істини: хочеш миру, готуйся до війни. Росія закінчується там, де відгрібає По повній, так скажемо. Да? Тобто у нас же ж вже було неодноразово оці спроби замирити суцільне зло. Чим це закінчувалось? Ще збільшенням агресії і збільшенням втрат. Ну давайте, якщо ми не досить розумні, щоб мудрі і вчитися на чужих помилках, давайте будемо хоча б умними і вчитися на власних помилках. І не давайте не скочуватись до дурнів, які не вчаться навіть на власних помилках. Звичайно, хочеться говорити про мир, про відновлення і таке інше. Но допоки ми не знищимо ворога, не знищимо їх потенціал, не буде перемовин на наших умовах. Не досягнемо. Там голуби миру намагались пояснити, що так і очікувалося, а що Путін міг сказати. Я нагадаю, що він заявив, що він хоче отримати повністю Луганську, Донецьку, Херсонську, Запорізьку область. Воевали, мол, да, <laughs> пам'ятаєте, Кемська волость. Воевали, мой, так подавай.
Послушайте, товарищ, товарищ, можно вас на минуточку? Хотелось бы, так сказать, в общих чертах понять, что ему нужно.
Да понять его, надежа царь, не мудрено. <laughs> Они кемскую волость требуют. Воевали, говорят, так подай ее сюда.
Что-что? Кемскую волость?
О, я, Кемская волость. О, я.
<laughs> Да пусть забирает на здоровье. Я-то думал, господи.
Как же это так, кормилец?
Царь знает, что делает. Государство не обеднеет. Забирайте. Забирайте.
Не вели казнить, великий государь! Вели слово молвить. Да ты что, сукин сын, самозванец, казенные земли разбазариваешь? Так никаких волостей не напасешься.
Я хочу нагадати, що його вимоги вже змінилися, тому що це так звана СВО починалася з чого? З демілітаризації, денацифікації, Київ за 3 дня. Де ці умови? Цих умов немає. А результатом чого сталося? Результатом нищівної поразки, не перемовин в Стамбулі, а лише воля українського народу, рішучість добровольців, ті, які пішли боронити. Чому не досягли? Не тому, що Джонсон приїхав і сказав, будете воювати, а тому що, а як Арахамія, роздавши зброю, міг тоді відібрати у людей зброю і сказати, все, ми домовились. І лише воля народу, її бажання дати ворогу по зубах зупинила, звільнила Сумщину, Чернігівщину, Харківщину і місто Херсон, а не перемовини.
І тому, звичайно, будемо говорити з позиції сили. Ну, і я ж кажу, що ну давайте вчитися хоча б на своїх помилках. Денис Янтар ще в 19-му році, пам'ятаєте, коли Зеленський приїхав їх умовляти, щоб вони відійшли, щоб вони склали зброю, щоб не було чинили опір цим мирним договорнякам, треба перестати стріляти, відійти. Він каже, ну не можна звільняти висоти, які ми кров'ю завойовували. Ви ж розумієте, що ворог скористується з цим. Він просто скористується. І не ми можемо ослабляти себе. Ми навпаки маємо говорити з позиції сили, підвищувати свої сильні сторони.
Так, якщо будуть ці кроки з відведення на 5 кілометрів і більше.
На кілометр. А якщо на кілометр?
Ну, дивіться, якщо будуть втрачені висоти позиції як стратегічні об'єкти, то, ну, ми розуміємо, що треба нам їх назад втримувати. Ну, це логічно, тому що якщо ми назад будемо забирати наші висоти, це будуть втрати. І ми розуміємо, що це безглуздя, ну це нелогічно. Коли ми їх завоювали, ну, наприклад, те ж саме Широкіно, ми його здобули вже кров'ю наших друзів, а потім ми відійдемо і знову його забирати. Там вистачить і кілометра розведення, по суті, тому що там висота. Ну, і навіщо це робити? Тобто, і ми розуміємо, що ми за Україну і про Україну, як ви часто кажете про це. Я не розумію, навіщо ми знову-таки так біжимо туди, от ці перемовини. Знаєте, є така...
Та можемо навіть ні з ким не говорити, а просто продовжувати.
Ні, це треба робити, однак треба зі своєї сильної позиції.
Будуть гинути люди.
Они просто сейчас получают то, что им нужно, а потом они завоюют больше. Вот и все. Тут же ж надо, может, на пару шагов дальше смотреть.
Пацани, може быть, пацани.
І про це треба говорити, а не про те, що колись будуть перемовини. Звичайно, вони будуть перемовини, але про що вони будуть? Про капітуляцію і кого капітуляцію? Про перемовини, про звільнення територій, про підписання мирних угод на наших умовах чи на умовах Путіна, я не знаю, Китая, США, у кожного свій інтерес. У нас має бути власний інтерес, а для цього ми маємо скласти свій план перемоги. Ще раз звертаюсь, 7 кроків до перемоги – це наша ініціатива, ми хочемо її обговорити, почути ваш фідбек. Це звернення, перш за всього, до суспільства за підтримкою, якої перемоги ми хочемо, яку перемогу ми очікуємо. Для того, щоб ми досягли бажаної перемоги, нам потрібна єдина програма. Програма «Все для фронту, все для перемоги». Не можемо ми під час війни, коли США зменшує поставки, блокує поставки зброї в Україну, зменшувати виділення на власний ОПК лише одну третину, 6 мільярдів виділяти із 18-20 потрібних і виділяти на Міністерство мирного часу, на бруківки, На клумби, джипи для лісгоспів, для поліції. Ну от я ж кажу, що ми вчора, я думаю, на наступному тижні я викладу ці відео, і Юля Глушко зробили записи, і мені, блин, якось даже, знаєте, аж невдобно говорити прості прописні істини. У нас є державний апарат різних рівнів, обласних, міністерства, чиновники, суди, прокуратура. Вони всі давали присягу. Присягу на вірність народу України, вірою, правдою служити українському народу. У нас іде 11-й рік війни, 11-й, третій рік активної фази війни. У нас є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію 93-го року постанова і 99-го закону. І вони не виконують вимогу закону. Там чітко прописано, що таке мобілізація, суть мобілізації. Це, перш за все, мобілізація національної економіки, мобілізація системи державного управління всіх рівнів, 1,8 мільйонів армія має мобілізуватися для перемоги, для здобуття перемоги, сконцентруватися на виготовленні власної зброї, на побудові фортифікаційних споруд, на оснащенні високотехнологічного озброєння, щоб людей не закидати в окопи з автоматами, а щоб вони вражали дистанційно. Для цього треба все це для перемоги. І як можна відчути потреби фронту? От, знаєте, я, знову ж таки, я буду банальні речі говорити. Краще один раз відчути, ніж тисячу раз почути. От як можна ставкою, 80% якої складається з людей, які навіть не служили в армії, не то, що не воювали, 20%, що воювали в АТО, розумієте, і 80%, які взагалі не воювали. Я маю безпосередню участь, тому що навіть зараз от війна 24-го року відрізняється від війни 23-го року і відрізняється від війни 22-го року. Хто безпосередньо приймав участі кожний рік, він бачить, як динамічно змінюється характер війни. Не змінюється лише ставка, не змінюються лише підходи. Окрім політики героїв, у нас більше нічого немає. І закидують людьми. Нам треба ще люди. На такий характер війни не вистачить людей. Кому не зрозуміло. Тому ми маємо діяти асиметрично. А як можна це зрозуміти і відчути? Я ж кажу, безпосередня участь. Я не можу зрозуміти, як так можна на 11-му році війни у нас склад уряду, депутати Чиновники не воювали. Що вони, от як вони навіть морально можуть відправляти, яке вони мають моральне право відправляти людей на фронт, якщо вони самі безпосередньо не приймали участь? Як вони можуть визначати, хто має йти, яке вони мають моральне право, як вони можуть усвідомити, що треба для війни? Ви пам'ятаєте Резнікова? Дрони не зроблять переваги у війні.
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
Ну, тому що він не був. От я ж кажу, що Павло Себастьянович переписувався з депутатом, і ми постійно наполягаємо на необхідності виділення коштів саме на війну. У нас бюджет минулого року розподілили 2 трильйона 700, 2,7 трильйона виділили на мирні цілі і 2 мільйона виділили на оборону. Так не може бути. Нам зараз потрібно всі кошти скерувати на військову економіку, давати кредити підприємствам, які виробляють. І я ж кажу, що у нас 24 лютого була тест на державність. На жаль, більшість чиновників їх не пройшло. Якщо не пройшло, вони мають повернути кошти. Ми їм платили за те, щоб вони створювали умови для життя українців і створювали безпеку, перш за все. Замість того, щоб першими взяти автомати, вони накивали п'ятами. Зеленський їх знову повернув. І вони знову, як шури Балаганові, почали залазити в карман.
Держите его крепко, ведите его в милицию! Не выпускайте! И у тебя украли. Я не нарочно. Ведь я машинально. Машинально. Вот тебе крест, я не хотел, я машинально.
Зараз знову піднімають податки, піднімають тарифи. Задаєш питання, куди кошти відправляються. На відновлення. На відновлення чого? От зараз я спробую записати з Віктором Московченка. Ще раз кажу. Пройшли 24 лютого багато офіцерів, чиновників, багато людей, які раніше служили або під час агресії служили, пішли, відчули свою потребу, свою державницьку позицію проявили, пішли воювати. Але осталися в тилу покидьки в погонах. Оцей Віннік, людина займається відвертим розбієм, ходить по компаніям, забирає кошти, да, і прогулює їх. Зараз над ним вже йде суд, це рік Московченко волав, ходив на цю тройку, що організував в ряжених оцих Зеленський, Шурму, Татарова і этого, Вербицького, який, ну, зараз просто кишить інформаційне поле, просто збагачується ну, <laughs> на глазах у нас, ну тому що покриває таких розбійників. Вилучили у бізнесмена, ще ну, така цікава, просто зверніть увагу, моральність цих чиновників і чому їх треба замінити. При обшуку записують на відеокамеру, записують в протоколі його слова. Він вилучає 101 тисячу євро і каже, це мені буде на відпочинок. І прогуляв ці кошти. Зараз НАБУ передали справу, кажуть, а де кошти, де речові докази? Прогуляли. Виходить, по-перше, порушує законодавство, не маючи права проводити слідчі дії, приходить на обшук власноруч прокурор і каже, чи є у вас заборонені предмети. Питають, які предмети? Називає зброя, наркотики і кошти. Тобто у усвідомленні сьогоднішніх правоохоронців, сьогоднішніх похідків в погонах, гроші у бізнесменів – це заборонені речі. <laughs> Це має тільки ці покидьки в погонах мають. От як ви хочете з таким якістю управління, з таким, де люди не служили, займаються відвертим мародерством під час війни, розкрадають або на бруківки, ну просто вони навіть вже не знають, як їх ці кошти освоювати. Да? Було в 2021 році вони освоювали 1,5 трильйони, а зараз в 23-му освоїли 4 трильйони. От через розподіл оцих невігласів пройшло 4 трильйони. От наслідки оцього неравномірного, несправедливого перерозподілу. Чому я говорю, що я говорив про депутата, про переписку. Павло пише, що треба перерозподіл, треба робити секвестр бюджету і перерозподілити. Не може бути на мирний час під час війни, коли ми боремося з агресором, коли Захід не готовий фінансувати вашу дурню, ваші корупційні схеми. Треба змінити це, щоб і Захід повірив, тому що у Західа є потенціал, вони не хочуть витрачати, тому що у них платники податків питають, а куди витрачаєте гроші, коли ті воєнкоми купляють дачі, коли Вербицькі нерухомість скупляють через племінників, через Этих сожительниць, неважливо. Ну, це ж видно, уже Пентагон, в Америка каже, нам видно це з-за кордону, за океану, ми бачимо, як ви крадете. Розумієте? І замість того, щоб зробити цей перерозподіл, пише депутату, він пише, у нас немає голосів, немає підписів, не проголосують. Я, ну, в приватній переписці написав Павло, а вони хочуть дізнатися, чи є у бійців на фронті достатньо патронів для того, щоб їх переконати. От, ну, от, і просишся, умоляєш їх, зверніться, та ви маєте відчути всі тяготи та позбавлення. Без того, щоб Марченко потрапив в окопи, депутати ці, поки вони не потраплять в окопи, вони не усвідомлять необхідність перерозподілу. І лише от емпатія, лише співучасть нам допоможе в цьому. Оцих 7 кроків, вони скеровані. Якщо ти не воював, якщо ти не приймав безпосередню участь, не рахував прильоти, ти ніколи не усвідомиш. От Зеленський поїхав в Харків, сказав, ну, класні фортифікації. Що відбулось? Не було їх, просто крали на деревині, ну, я вже не буду зараз перечисляти, от зайдіть на Юлію Глушко або на Facebook, або на YouTube, вона постійно розказує, показує, як відбувається крадіжка навіть через Прозоро. Відбувається розкрадання коштів. І от я ж кажу, що якщо ти посидиш в цьому окопі, до тебе прилітає РСЗВ, прилетять каби, ти їх порахуєш, у тебе пройде усвідомлення, ти почнеш задавати собі питання, а чому каби прилітають? А чому у нас немає контрбатарейної боротьби? Чому? Тому що не виділили, Марченко скаже, а ми виділили лише на власне ОПК одну третину, 6 мільярдів. А 6,5 мільярдів ми виділили на бруківку і на клумби. І, ну, буде питання, я ж кажу, що Зеленський сразу задасть питання, ви що, подуріли? Я тільки що чуть не помер, прилетали каби. Давайте вирішувати питання, давайте вражати ворога, давайте працювати дистанційно, знищувати. У нас куча класних прикладів, де добровольці пішли. От зараз, якщо взяти приклади з бойових підрозділів, от подивіться, як працюють люди, які не кадрові офіцери, очолили підрозділи, здебільшого вони взялися за підрозділи БПЛА, тому що Міністерство оборони, Резніков не вірив в цю перспективу. Люди самі знайшли кошти, знайшли волонтерів, знайшли людей, які уміють управляти дронами, які вміють приєднувати вибухівку до дронів і почали знищувати. І приклади просто шалені.
Друже, скажи, будь ласка, щоб усі розуміли, замість твоєї визитівки, які результати бойової роботи твого підрозділу?
Ну, якщо ми зараз беремо тільки Авдіївський напрямок, куди ми зайшли в другій половині жовтня і до сих пір тут стоїмо, то це близько 2,5 тисяч уже на даний момент ворожої піхоти. Цифра по бронетехніці та іншій техніці зараз досягає вже 300.
Зараз даже Сирський зібрав всіх, Мадяра, всіх зібрав і каже, будемо копіювати, будемо масштабувати ці приклади. Тому що у цих підрозділів і втрати менше, кількість менше, і знищення техніки і живої сили в рази просто шалені. І я ж кажу, що якщо б Марченко сидів в окопі, він би перерозподіляв саме на ці ефективні підрозділи. Якщо б депутати сиділи в окопах, вони б самі зрозуміли, що треба зробити секвестр бюджету і перерозподілити кошти. Наступний бюджет також би формувався. І все було для фронту, все для перемоги. Поки вони сидять в захищеному Києві, нічого не буде. Тому я вас закликаю звернути увагу на цих 7 кроків, вивчити їх, дати нам фідбек, пропозиції. Всі конструктивні пропозиції ми приймаємо, переглядаємо. Це наша спільна програма перемоги, як ми бачимо нашу перемогу. Звичайно, будуть перемовини, але коли ми знищимо, коли ворог буде змушений йти на перемоги для того, щоб ми не захопили Москву. Я утрирую зараз, але я змушений це зробити, щоб люди звернули на це увагу. Потім ми звернемося на платформі, додаю цю платформу, протестуйте, там є донати, я звертаюсь, тому що, ну, на жаль, важко зараз, важко всім, але платформу треба удосконалити, її треба підтримувати. Коли буде заходити велика кількість, треба сервери, додаткове навантаження, треба захист від атак, кібератак. Тому, ну, кошти, на жаль, потрібні всім, але це наша спільна справа, це наш спільний план. Ми отримуємо мільйони. Я хочу, щоб ми проголосували, от як за мою петицію за 2 дні проголосувало 25 тисяч, да, щоб ми так проголосували і вимагали від кожного людини з владними повноваженнями, перш за все, побувати на фронті, відчути всі тяготи і позбавлення, Тоді має шанс, що у них з'явиться клепка. Всі, хто не готові приймати участь у війні, вони не мають права приймати управлінські рішення під час війни особливо. Це дуже важливо. Скорочення марнотратства, скорочення на мирного часу 4 трильйони і 2 з лишнім трильйони ми витрачаємо на мирні цілі. Ну що ви хочете? Чому ви вважаєте, що Захід нам почне нас підтримувати і допомагати, якщо ми самі не закумулювали, якщо ми самі не виконали закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і не провели мобілізацію національної економіки і системи державного управління, як вимагає закон? Ну, це елементарні речі, які мені навіть соромно озвучувати, тому що це має бути. Ці державники, ну якщо вони дійсно хочуть служити народу, мали самі ініціювати, самі піти, самі відпрацювати і сказати: так, це не працює, зараз працює оце. Якщо вони не здатні, ми маємо вимагати, повторюю банально, але кажу, земля має горіти у них під ногами, у них вони не можуть. Зараз там Сергій Познік каже, а давайте я викуплю своїх побратимів, які під час війни з моєї компанії пішли воювати. Треба створювати додану цінність, треба розвивати економіку. Давайте ми будемо у держави викуповувати своїх людей. Ну так це рабське відношення, перш за все, до себе. Ми не раби. Ми наймали і наймаємо управлінців для того, щоб вони створювали умови, безпеку, справедливість і свободу. Якщо вони не здатні, вони мають піти, а не ми маємо грати по їх правилах. Ми маємо складати свої правила гри і нав'язувати волю українського народу найматим працівникам. Якщо вони не хочуть виконувати, вони йдуть геть. Вони мають повернути кошти, вони мають вибачитись перед нами. Просто мільйони, Вербицький, оця прокуратура, всі мають мільйони і ходять, вимагають далі від бізнесу під час війни. От схаменіться, якщо ми під час війни це не усвідомимо і не перейдемо на військові рельки, ніякий мир нас не врятує. Ще нагадую раз, що руський мір закінчується там, де вони відгрібають по повній. Вони мають відчути всю загиблість свого рішення, і вони можуть лише тоді зрозуміти, коли їм ця війна буде більш невигідна, ніж мир з українцями. А ми маємо городитися забором, маємо закочувати рукава, працювати і перемагати, а не розслабляти себе 2-3 тижні, Мир. Ну, ви пам'ятаєте, я ж говорю, це все для того, щоб відверти увагу. 2-3 тижні закінчились, почався контрнаступ. Закінчився контрнаступ, почались мирні переговори. Схаменіться, відволікають вашу увагу від важливого. Мир буде після того, як ми даємо росіянам по пиці. А для цього ми маємо працювати лише на забезпечення потреб війни, все для війни, все для перемоги. Оце наш план 7 кроків. Так маємо діяти. Вимагаю підтримки, вимагаю розповсюдження інформації, вимагаю обговорення 7 кроків, детального обговорення, критичного підходу до кожного пункту, до кожного слова, до кожного запятої, а не відволікання від суті, розумієте, мирні перемовини будуть, коли ми отримуємо перемогу на фронті. Якщо ми її переваги на фронті не отримуємо, ми будемо говорити про капітуляцію. Я не хочу про це говорити, тому що в мене загинули побратими, у мене зараз всі наші підрозділи нашої бригади воюють. І я хочу, щоб вони були забезпечені, щоб вони були убезпечені, щоб вони не вмирали, а щоб вони вбивали. А для цього треба перевести нашу країну на військові рельки. Тоді і Захід в нас повірить, і тоді ворог зупиниться, злякається і накиває п'ятами, як він зробив в Києві, Сумах, Харкові.